Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Сьогодні розглянемо головні зміни, які очікуються в Україні з наступного місяця, з першого липня. Їх багато, зібрала найголовніші, їх десять. Стосовно соціального забезпечення, мобілізації, обмежень грошових переказів, курса долара, цін на продукти та інші нововведення, зараз я їх перерахую. А поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад шістдесят шість тисяч. Дякую кожному за довіру і за підтримку. Окремо хотіла зазначити, що виявляється, в аналітиці вказано, що постійні глядачі мого каналу триста шістдесят вісім тисяч українців. триста шістдесят вісім тисяч. А підписані лише шістдесят шість. Непорядок. Давайте це виправимо. Натискайте на підписку, на дзвіночок, щоб не пропустити нові ролики. Вам не складно, а мені приємно. Поїхали! Перш за все хочу сказати, що пенсійна реформа, про яку говорили два роки наші можновладці, наші урядовці, у Мінсоцполітики неодноразово анонсували зміни з першого липня двадцять п'ятого року, а їх не буде, принаймні у липні запровадження пенсійної реформи точно не очікується. Наразі немає навіть законопроєкту, який би був винесений на розгляд Верховної Ради. Таким чином, пенсійна реформа відкладається до кращих часів, лунають повідомлення, що зміни запрацюють з жовтня, з ще якогось місяця, різні є думки, аналітики поки мовчать, урядовці також, але точно відомо про те, що з наступного місяця, з першого липня, в Україні має запрацювати нова базова соціальна допомога, розмір якої становить чотири з половиною тисячі гривень. І І ця виплата буде вищого розміру за ті, які зараз отримують соціально незахищені категорії населення. Таким чином, ось ця уніфікована допомога об'єднує багато інших, для того, щоб люди не отримували різні виплати, отримували одну базову та спрощеною процедурою і без зайвої бюрократії. Я залишу в описі під цим роликом посилання на це відео. Якщо для вас ця соціальна підтримка є актуальною, переходьте за цим посиланням і ознайомтесь. Лише нагадаю, що для частини українців, які потребують цієї соціальної підтримки, ця нова базова соціальна допомога запрацює з першого липня, а для решти з першого жовтня. Але всі деталі у попередньому відео. Наступна зміна випливає з першої. З першого липня органи соціального захисту України передають свої функції з призначення та виплати соціальної допомоги особам, які не мають права на пенсію, а також особам з інвалідністю, зокрема дітям, саме пенсійному фонду. Тому потрібно звертатись буде вже не до органів соцзахисту, а безпосередньо до Пе Фе У.
Також стало відомо, що в Україні з наступного місяця заплановано значне скорочення працівників, а саме представників структурних підрозділів з питань соціального захисту населення районних державних адміністрацій, які виконують функції у цій сфері. Це пов'язано із тим, що їхні функції будуть виконувати представники Пенсійного фонду України. Звільнення передбачено для тисячі семидесяти п'яти осіб. І додаткові кадри до пенсійного фонду мають намір залучити саме з районних державних адміністрацій, тих, хто виконував ці функції раніше. Тобто буде таке переформування персоналу, і ті працівники, які працювали в органах соціального захисту, будуть задіяні у пенсійному фонді. Далі, з першого липня в Україні змінюється стандарт напруги в електричній мережі. І замість звичних двохсот двадцяти вольтів буде двісті тридцять. Одразу скажу, що ніяких змін особливо не передбачено. Пов'язано із тим, що ми переходимо поступово на європейські стандарти. Тому що, що ми робимо правильно, інтегруємося в Європу. Повільно, складно, важко, з проблемами, але все ж таки прямуємо до того світлого майбутнього. Принаймні так нам кажуть. Аналітики зазначають, що перехід на новий стандарт не повинен негативно вплинути на роботу побутової техніки, тому що вона, власне, розрахована на діапазон від двохсот семи до двохсот п'ятдесяти трьох вольтів. Тобто плюс-мінус десять відсотків від номінального значення у двісті тридцять вольтів. Тому перейматися про те, що ось ці плюс десять вольтів якось е, змінять, якось зруйнують, пошкодять побутову техніку, не варто. Але якщо такі побоювання є, якщо ми говоримо про комп'ютери, телевізор, інші електронні прилади, то рекомендується використовувати стабілізатори напруги. Ну, як ми знаємо, для комп'ютерів вони і використовуються, тому що різкі перепади напруги дійсно можуть їх пошкодити і навіть зламати. Зміна стандарту напруги точно не відобразиться на платіжках. На щастя, хоч десь є стабільність, і комунальні тарифи наступного місяця змінювати не будуть. Принаймні, що стосується електропостачання та газопостачання, тарифікація для побутових споживачів залишається без змін. Електрика у нас залишається по чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат-годину, а газ сім гривень дев'яносто шість копійок за кубометр. Загальнонаціональних змін тарифікації водопостачання не передбачено з наступного місяця, але громади можуть коригувати тарифи безпосередньо, якщо це буде прийнято рішення місцевою владою. Тобто лише в певних населених пунктах, містах можуть бути деякі зміни, звичайно, в бік підвищення, на жаль, але всеукраїнських змін підвищення вартості води точно не буде.
Стосується мобілізації, на жаль, вона продовжуватиметься так само, як і дія воєнного стану у нашій державі. У Міністерстві оборони заявили про зміни, вже запроваджені, а також ті, які очікуються найближчими тижнями, тобто в липні. Перше нововведення – це запровадження онлайн штрафів за порушення військового обліку, які можна буде сплачувати у мобільному застосунку «Резерв Плюс». Це працює наступним чином. Людина заходить у свій додаток, бачить, що вона порушила військовий облік, і їй надається знижка на сплату штрафу. Тобто вона сплачує не сімнадцять тисяч гривень, а вісім з половиною тисяч гривень. Тобто ось така п'ятдесятивідсоткова знижка. І наступна зміна – це зручне проходження В Л К, а саме чоловік військовозобов'язаний у віці з двадцяти п'яти до шістдесяти років матиме змогу самостійно обрати той медичний заклад, де він хоче пройти військово-лікарську комісію. До кінця року функціонал мобільного застосунку «Резерв Плюс» буде ще більш розширено, і в ньому з'явиться можливість підписувати контракти зі Збройними силами України. Як ми знаємо, наразі діє контракт вісімнадцять двадцять чотири, а також у першому читанні розглянули і ухвалили наші народні депутати законопроєкт шістдесят плюс, тобто той, що передбачає контрактну службу для чоловіків старше шістдесятирічного віку. Наразі це ще не закон, ще має бути друге читання, ще має бути підписання або не підписання Володимиром Зеленським, але така ініціатива, підтримали її наші депутати Верховної Ради. Наступна зміна – це обмеження грошових переказів через Укрпошту. Укрпошта, наш національний оператор поштового зв'язку, слідом за новою поштою запроваджує обмеження, і вони безпосередньо пов'язані з посиленням податкового контролю, взагалі контролю за доходами наших громадян. Що, про що повідомила Укрпошта? Що з першого липня встановлено нові ліміти на готівкові виплати через післяплату для фізичних осіб. Максимальна сума виплат на місяць – це сто тисяч гривень. Максимальна кількість операцій на місяць – десять. Таким чином, ці обмеження вплинуть на продавців, які активно використовують післяплату для продажу товарів через інтернет-майданчики. Тобто люди продають щось через інтернет-майданчики, у них замовляють ті чи інші товари, вони приходять на Укрпошту, і післяплата передбачена таким чином, ці операції буде обмежено. І якщо ці такі транзакції проводять, проводять люди, які не є підприємцями, не зареєстровані, то у них тепер є обмеження не більше десяти операцій на місяць на суму не більше ста тисяч гривень. Відповідно, якщо грошові перекази на більші суми і операції більше, є абсолютно зрозумілі підстави для того, щоб вважати підприємницьку діяльність ось таку, і, відповідно, потрібно сплачувати податки. Тому Ця можливість вже закривається з наступного місяця. І в Укрпошті порадили, для кого актуально ось ці такі масові операції, масові перекази після плати, тобто є така комерційна діяльність, її потрібно оформити згідно чинного законодавства. Яким буде курс долара у липні двадцять п'ятого року? Наступного місяця не очікується значної девальвації гривні, і долар коштуватиме у наступному діапазоні сорок одна гривня сорок копійок, сорок одна гривня дев'яносто копійок. Тобто середньомісячний рівень сорок одна гривня шістдесят копійок. Про це повідомив голова правління Глобусбанку Сергій Мамедов. Він зазначив, що з липня до грудня, тобто до кінця року, з наступного півріччя, курс долара зросте приблизно від двох з половиною відсотків до п'яти відсотків. Але зміни на валютному ринку не будуть різкими. І до кінця року офіційний курс долара можна, може сягнути позначки у сорок три або сорок чотири гривні. Ціни на продукти. Наступного місяця з першого липня очікується поступова стабілізація, а потім зниження вартості овочів та фруктів. Це пов'язано із сезонним надходженням нового врожаю на ринок. Поступово ціни на ось ці, цю групу товарів будуть знижуватися. Борошно і хлібопекарська продукція навпаки дорожчатиме у липні на один-два відсотка, не досить значно, а більш суттєво до кінця року на п'ять-сім відсотків. М'ясо у липні, зазначають аналітики, подорожчає на два-сім відсотків, тобто не дуже помітно, але все ж таки підвищення цін буде. Через високу вартість кормів очікується подорожчання м'яса у липні на два-сім відсотка. Більш активно буде дорожчати свинина, а також курятина. А яловичина через нижчий споживчий попит, відповідно, дорожчатиме менш повільно. Але загальна така річна тенденція – це плюс десять відсотків, тобто очікуємо підвищення вартості м'ясної продукції. Наступна зміна – це подвійне громадянство. Як ми знаємо, вісімнадцятого червня наш парламент ухвалив закон одинадцять чотириста шістдесят дев'ять, який передбачає подвійне або множинне громадянство. Що передбачає цей закон? Що громадяни України без втрати свого громадянства зможуть отримати громадянство іншої держави або кілька. Так само іноземці зможуть отримати громадянство України без втрати свого власного. Таким чином, взагалі ця новина викликала суспільний резонанс, дуже багато критики, дуже багато негативних відгуків. До речі, поділіться у коментарях, що ви про це думаєте.
Але проєкт цей був ініційований президентом Володимиром Зеленським і очікує на його підпис. Новина викликала резонанс, дуже багато критикують таке рішення. Я нагадаю, що це законопроєкт ініційований президентом Володимиром Зеленським, і він же має підписати цей закон, який підтримала Верховна Рада. Якщо це станеться, то, звичайно, запрацює з наступного місяця ця норма. Ну і завершуємо цей випуск прогнозом погоди. Як ми знаємо, липень – це найспекотніший місяць в Україні, це традиційно, але він не буде таким, як у попередні роки, дещо прохолоднішим. Очікується так, буде температура, особливо в другій половині місяця, підвищуватися, перевищувати тридцять градусів. Але середньомісячна температура коливатиметься у межах від плюс двадцять, плюс двадцять п'ять. Рекордів спеки метеорологи не обіцяють. Кажуть, що ось те, що ті такі аномалії температурні, які фіксувалися рік тому, наразі не передбачають. Синоптики прогнозують, що наступного місяця кількість опадів буде дещо нижчою за норму. Існують ризики виникнення ґрунтової посухи, кажуть вони, а також природних пожеж, особливо в деяких областях саме на лівобережжі. Продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найважливіші і, на мою думку, найцікавіші українські новини. Ви можете підписатися на десятки різних телеграм-каналів, але я це зробила за вас і щоденно відслідковую найважливіші події в Україні. Підписка на мій канал гарантує вам знання про найголовніше. Приєднуйтесь і бережіть себе!